Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. А як ви готуєте фаршировані перці? Я знаю, що різних рецептів дуже багато. Це як різні варіанти окрошки, борщу, так і з перцем. Сьогодні я поділюся із вами сімейним рецептом. Так завжди готує моя мама і так готую я. Зрізаємо плодоніжку біля перцю, видаляємо насіння і перегородки. Моркву натираємо на крупній терці. Дрібними кубиками нарізаємо цибулю. Підрібнюємо пару зубчиків часнику. У каструлю відправляємо одну склянку рису і заливаємо двома склянками холодної води. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і коли закипить, зменшуємо вогонь і варимо до готовності під кришкою. чотириста грам фаршу. Можете взяти абсолютно будь-який. Ми його солимо, перчимо, додаємо сухий часник, копчену паприку і добре перемішуємо. У сковороду додаємо олію, викладаємо цибулю і обсмажуємо пару хвилин. Далі моркву і обсмажуємо близько двох-трьох хвилин. Додаємо фарш і перемішуємо. Тут дуже важливо розбити грудки. Так обсмажуємо фарш майже до готовності. У самому кінці додаємо пару столових ложок томатної пасти і перемішуємо. А поки готуємо заливку. Пару столових ложок сметани і три-чотири столові ложки томатної пасти перемішуємо. За смаком солимо і перчимо. У вже зварений рис відправляємо обсмажений фарш і перемішуємо. Щільно начиняємо перець фаршем, добре утрамбовуємо.
Потім викладаємо перці в каструлю так, щоб вони щільно стояли один до одного і носики перців дивилися вниз, а начинка вгору. Ставимо каструлю на великий вогонь, наливаємо укріп так, щоб покрити перець приблизно наполовину. На верхівку перців викладаємо заливку і доводимо все до кипіння. Як тільки закипить, вогонь зменшуємо до мінімуму, накриваємо кришкою і так тушкуємо близько тридцяти чи сорока хвилин. Цей рецепт перцю дуже смачний. Я рекомендую спробувати так приготувати. Мені здається, що саме так ви почнете готувати постійно. Обов'язково напишіть мені пару слів, це дуже важливо для розвитку україномовних каналів. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!